Не дай Бог, боєць батальйону ОУН буде те, що в радянські часи називалося дружинник. Він не може цього робити.
Але очі треба відкрити людям, що йде війна, а вони сидять, бухають, жруть.
Він лицар.
Ну.
Він лицар. Він образ світлий. Образ, я не знаю, ти вважай, його не обганяй, бо він тебе також не...
Воїн світла, я
Він воїн світла. Він повинен приходити в місто, курва, і жінки повинні зривати себе лівчики і казати, я хочу від тебе дитини. Бо я не можу від свого чоловіка народжувати, бо в нього зіпсутий ген, бо він бухгалтер по житті, а я хочу дитину від солдата, від героя. От так треба себе поводити.
розказую тобі.
От так треба себе поводити. Ну, я думаю, тобі не треба його обганять.
Ні, не треба, бо бачиш, що він виляє.
А, ти більше нас там вон є. Так, ти вважай, бо то танк. <laughs> Ти вважай.
Слухай, сьогодні дзвінок.
Дивися, там хтось їде, там хтось їде, ще вон валить на зустріч. Вважай, бо зараз йому гіляками ще по село.